двадцять першого жовтня в Україні очікується прохолодна погода з нічними заморозками. Уночі на заході температура повітря знизиться до нуля мінус п'яти градусів, плюс один, плюс шість на решті території. Удень повітря прогріється до плюс дев'яти, плюс тринадцяти, на півдні та заході до плюс п'ятнадцяти градусів, а на північному сході лише плюс сім, плюс дев'ять градусів. Дощі синоптики прогнозують у східних областях, на Черкащині, Полтавщині, Сумщині та в Дніпрі. На Полтавщині протягом вівторка очікується хмарна погода. Дрібний дощ можливий ще до світанку, проте до середини дня він поступово припиниться. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс вісім градусів, після опівночі опуститься до плюс шести. У Кременчуці від ранку й до вечора небо буде похмурим, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс десяти, вночі очікується сім градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях протягом дня спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. Плюс десять градусів обіцяють синоптики світлої пори доби, вночі буде прохолодніше – плюс сім. Вітер північно-західного напряму до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.